Запрацювали на повну. Карпатнафтохім повністю відновив виготовлення поліетилену, який може використовуватися в автомобілебудуванні, будівельно-інженерній сфері, а ще при виготовленні електрообладнання та одягу. Нагадаємо, через нерентабельність завод майже рік знаходився у стані застою. Неодноразово власники Карпатнафтохіму, компанія «Лукойл», просили державної підтримки у Кабінету міністрів. Тож після тривалих перемовин уряд відшкодував підприємству ПДВ на суму 860 мільйонів гривень. Неабияк такій новині радіють працівники заводу, адже до цього часу 3000 фахівців працювали за скороченим графіком.
Цей період економічного, так сказати, спаду пройшов, і я хочу про нього забути. Все, хочу, щоб була робота, зарплата. Ну, це піднесення, це настрій, це так само, як перший політ космонавта, от так само відбулося зараз. Повторний пуск, вдалий.
На запуск останньої лінії з фасування поліетилену завітав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Каже, приїхав, аби не лише натиснути кнопку запуску виробництва, а й особисто проконтролювати, яким чином центральна влада може посприяти у розвитку регіону.
Те проблемы, которые мы обсуждали с руководителем областной администрации, в ближайшее же время будут рассмотрены на правительстве, и по ним будут приняты решения. Это же касается, в частности, и этого производства, его дальнейшего развития. Я думаю, что вот годовой объем 4 миллиарда гривен по этому предприятию — это далеко не предел, а учитывая возможность работы смежников, то есть создание производств труб, например, оконных окон и так далее, это открывает большие возможности у этого региона.
До кінця року Карпатнафтохім запустить також виробництво етилену, бензолу, вінілхлориду і каустичної соди.